Так, невдобно знімати. Всім доброго вечора, доброї ночі. Приїхали на пошуки. Тут класне містечко стояло, поселення Черняхівське. 45. І дивіться, що випадає. І що випадає? Вите кільце, срібло. Дивіться, яке файне. Ай-яй-яй. Оце краса. А, яке красиве. Яка краса випала. А, оце краса випала. Ще й таке здоровенне. Оце краса випала. От таке на краса випала. Срібне кільце.